Ой, дивіться, у нас сніг іде. Нічого собі. І туєчки трішки присипало. А в мене тут красота. Щас снігу як навале, а може розтане. Значить, що у нас? У нас плюс 4. Ну, плюс 4 це не буде лежать. Буде танути. Ну, це так. Але гарно. Коли на дворі дощ, і снігом, і град у нас, і крупа полетіла, непонятно, незрозуміло що. То, а дома хліба немає. Ну, і я ось напекла таких коржів або, говорять, перепічок. Мало ли хто прийде, а в нас зовсім хліба немає. І, ви знаєте, такі смачні. Ну, хазяйчики знають.
Вийшли на прогулянку. Закінчився сніг, потім був дощ, потім була крупа. І зараз ось так. І хочу подивитися, що ж тут робиться. У мене ж тут уже скоро нарциси ось порозпускаються. Якщо на ніч буде мороз, жалко. Гіацинти, правда, слабенькі, ну вони переводяться чомусь. Перші вони йдуть гарні, коли купиш. Ну, а потім оце таке ні се, ні те. Хоч я їх і викопую, а потім сажаю, і нічого це не допомогло. Я навіть виходила роздягнута вже, а сьогодні в нас було зранку, ну, не зовсім такий ранок, 10 годин було, плюс 1, зараз плюс 4. І це хочу подивитися, що ж тут робиться. Ну, звичайно, я нічого не можу. Мені треба було там м'ято, мохіто посадити і майоран, але ж як? Ну, ніяк. Ну і щось просто погуляю, хоч хвилин 10, поки оце нема дощу і снігу. Це в мене хризантема високоросла, і бажано її трішки розсадити, ось так вона пішла.
Ну, немає як, нема зовсім, не дається, не дається. Ну, воно ще ж і рано. Це в мене тут туєчки я нові посадила. Хай ростуть. Гвоздички, гвоздички, бачите, ця нормальна. Оце, мабуть, засохла. Ну, це те, що я зберегла взимку. Подивимось, як воно буде. Ой, вже тут скоро будемо борщ щавльовий варити. У мене, дивіться, скільки тут щавлю посходило. Ну, ще десь тиждень і вже можна буде рвати. Чесник величенький, бачите, який. Але я хотіла подивитись зараз. Віка з кухні сказала, там якийсь тюльпанчик уже пустив. Та нема. А, да, яка вона. Дивіться, ну це ж треба. Дивіться, зараз покажу. Ось. Як вона помітила, тут ось ще один. Ось, ой-ой-ой. Ось маленьких два. Ой, так вони тут підуть, підуть. І ось. Ага, це вона буде рада. Вона їх дуже любить. Оці тюльпани. І в нас тут їх багато. У цьому році зовсім багато буде. Сподіваюсь, вони не змерзнуть. А ось дивіться, які мініатюрки. Зовсім-зовсім маленькі, їм так холодно тут. Підем. Фендюш, додому підемо? Пішли додому? А? Та щось одвертається, вітер піднімається. Ось нарцисик скоро-скоро розкриється. Вітерець його колихає. Дуже сиро і холодно. І навіть в затишку не сховаєшся. Дуже холодно. Ми 15 хвилин тут погуляли і, мабуть, пішли додому. І в таку погоду навіть вдома нічого не хочеться робити. Можна щось попересаджувати, але не хочеться. Можемо просто відпочити. Де ж вона побігла, не найду. Куди вона мотнула? У мене тут куча роботи лишилася. Було ж тепло, я й робила. А зараз я висадила гортензії вже на вулицю, там під банками, а це накрила відром. Говорять же, що буде мороз. Ну, хай так буде. Жалко, як пропаде. Фендюш, пішли додому, холодно.
Чи ти погуляєш іще? Я пішла. Трошки не дає мені тут працювати. Я ось тут теж камінці поклала. Преобразила тут трішечки. Оце так позаносила все до себе тут у віранду, на вікна, скрізь, скрізь. Бачите? Ну, уже не хочеться на підвіконня ставити, а я їх виношу на вулицю. Ну, думаю, якийсь день-два перебудуть. Тут тепло, я відкриваю двері і йде тепло з маленького коридорчика. Це такі в мене вже томати. А це Люся мені м'яту привезла. І майоран. Ну як же ти його посадиш? Оце воно буде тут стоять поки. Бачите? І це мої петунії горемичні. Ну, це біленька. Ось така. Жалко, що я такого натворила. Ну, нічого. Ну, вона все одно квітує, бачите? Ось гарні такі квіточки біляві. Це перець гіркий, вроді кімнатний. Ліля говорила, треба полити. Ну, а це агератум 16.03 висіяла. Ну, він зовсім маленький. Як його пересаджувати, я не знаю. Багато, ну, весь зійшов. Я його тут накриваю, написала, коли посіяла. Більше всього мені до душі оце петунія, яку я трішки пошкодила. Дивіться, які квіточки.